Нас долучився майор Олександр Рясний, це офіцер 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Карадаг». Вітаю вас, пане Олександре. Дякую, що до нас долучилися.
Вітаю.
Пане Олександре, ну ви воювали насправді на дуже багатьох напрямках, і в обороні, і в наступі, в різних місцях. От зараз ви не так давно з'явилася ваша бригада під Покровськом, і що ви можете сказати таким свіжим поглядом? Чим цей напрям такий, ну, можливо, важкий, чому там така важка оборона і настільки запеклий якийсь такий російський наступ? От що ви побачили там тако свіжим оком?
Ну, я скажу з попереднього досвіду, що легких напрямків не буває, всі напрямки важкі, мають певні свої <clears throat> відмінності, звичайно. А основна відмінність зараз Покровського напрямку – це те, що безпосередньо Покровський – це зараз напрямок головного удару російських сил. От і все. Тому тут зараз такі запеклі бої, і тому зараз тут найбільш зосереджений удар противника.
Скажіть, а що могло би сприяти тому, щоб зупинити все ж таки просування росіян на цьому напрямку? Що би треба було підсилити, тому що багато різних думок зараз, там десь говорять відійти, там десь закріпитися, ну такі от лунають всякі думки, інші мають іншу думку. Яку думку маєте ви з цього приводу?
Безпосередньо, звичайно, там суспільство має право на думки, але беззаперечно командування і керівництво робить все максимально, докладає максимально зусиль для того, щоб стримувати противника. Тут планується ведення бойових дій. Що потрібно? Звичайно, потрібно стійко утримувати оборону та завдавати максимального ураження противнику для того, щоб зменшити їх наступальний потенціал. Зменшимо наступальний потенціал, будемо тоді за сприятливих умов розглядати там можливі варіанти відновлення позицій та покращення свого тактичного положення. Тобто ведуться бойові дії, і стверджувати, що щось тут невірно, я не можу. Робиться все фактично для того, щоб стримувати противника і завдавати йому максимального ураження.
Ну от, наприклад, той же Юрій Бутусов, він там підрахував нещодавно, що, по суті, якщо подивитися там на достатньо вузькому цій ділянці фронту, там він 18 кілометрів казав, чи щось таке, росіяни одночасно намагаються атакувати, ну, там порядка 200 осіб. І, ну, по суті, йде мова про те, щоб зупинити оці 200 атакуючих осіб. І він там свої якісь речі пропонує. От, ну, якщо з цієї точки зору подивитися, то що би це могло бути? Більше застосування БПЛА, там, я не знаю. Ну, тому що мова зараз іде саме про піхотні групи.
І я зрозумів саме запитання. Справа в тому, що силами оборони України на всіх напрямках, та виключно і не виключно на Покровському, використовуються і удари, як і артилерії, удари авіацією, і удари за допомогою безпілотних літальних апаратів, ударних дронів. Всі ці засоби використовуються, застосовуються. Просто, як я вже попередньо казав, противник зосередив тут максимальні зусилля, так як це напрямок його головного удару, і важко тут його стримувати, але десь в нас здається, десь противник має просування, на жаль. Ми продовжуємо працювати над цим, шукати шляхи, методи рішення. Звичайно, більше ударних дронів, більше артилерії, звичайно, і артилерії ніколи не буває мало. Авіації. Якщо будемо мати перевагу в повітрі, перевагу в артилерії, то піхоту ворожу буде стримувати набагато легше. Набагато легше. Я скажу, що зараз на нашому напрямку безпосередньо противник використовує як тактику малих піхотних груп навалом, методом накатів, так і підтримується авіація по районам зосередження. Тобто стверджувати, що тут щось не робиться для того, щоб стримувати противника, я такого не скажу. Тут докладаються максимальні зусилля. І, звичайно, потреба в озброєнні, вона, як і у всіх, є, тому я не скажу, що його не вистачає, його достатньо, в принципі, але чим більше, тим краще.
Що би ви сказали зараз про застосування авіації противником? Тому що, ну, це завжди болюча тема, але, ну, є якась динаміка, можна все ж таки порівнювати з різними, знову ж таки, ділянками і навіть з цієї ж в часі от, безпосередньо під Покровськом. Це зараз активно чи менш активність?
Активно він кожного дня застосовує свою авіацію, застосовує авіацію, саме удари кабами. Тобто я не скажу, що застосовується армійська авіація, ні, але так, і от тактична бомбардувальна авіація для ударів в глибину, застосовуються каби для знищення укріпрайонів, для знищення інфраструктури, завдання втрат безпосередньо в глибині нашої оборони. Тому авіацію він використовував, використовує і буде використовувати, тому що ми маємо розуміти, що у противника багато авіації, він її не шкодує, в нього величезні запаси ще з радянських часів, тому ми маємо бути до цього готові. І виходячи з тих засобів, що маємо ми, маємо їй протистояти. Зрозуміло, що ми розуміємо, що в нас її, на жаль, менше, так як потенціал авіації в нашій країні був до цього менше, ніж їхній. До паритету ще довго в нашій авіації.
Ну, це так, тому що, ну, власне, Є тут у нас проблема, що ж там казати. Якщо казати, ну, от, про те, щоб зупинити все ж таки противника, то, ну, яка би могла бути реалістична мета? Тобто, от після всіх оцих просувань, що були там під Новогродівкою, під Очеретином, ще десь, де би могли бути, ну, скажімо, ті позиції, що ми могли би реально, ну, тому що мова йде про те, щоб все-таки не дати пройти, очевидно, до Покровська. Це важливий логістичний вузол, важливе місце, ну, але до Покровська це де? Тобто, ну, очевидно, я розумію, що не можна казати так прямо це, ну, настільки, наскільки можна, щоб дати якесь уявлення.
Ну, спостерігаючи безпосередньо динамічність лінії бойового зіткнення на цьому напрямку, зараз важко сказати, що потрібно десь щось залишити, щоб десь мати якусь перевагу. Керівництво, як я вже казав, проводить на вищому рівні планування даної оборонної операції. І я думаю, буде прийнято правильне рішення по подальшому застосуванню військ. Конкретно я на своєму рівні не можу зараз відповісти, де б я хотів поставити оборону, тому як маю не той рівень командування. І в цілому я вважаю, що рубежі, які зараз утримуються, вони утримуються вірно, тому що щось залишити ми зараз не можемо.
Ну, а там от розмови про те, що щось не обладнане, а щось обладнане.
Так як, повторюсь, нам потрібно нанести максимального вогневого враження. Так як нам потрібно нанести максимального вогневого враження противнику для зменшення його наступального потенціалу, і щоб відступити на якісь інші рубежі, відійти, так, тактично відійти, зробити маневри, потрібно, щоб ті рубежі були насичені військами, насичені обороною, яка зараз готується. І вже безпосередньо там буде прийматися рішення в вищому керівництві, в вищих штабах.
Угу. А як ви, ну, і знову ж таки, не можна сказати там чітко, але чи можна сказати, що така прям необладнані рубежі зараз оборони, ну так як про це люблять казати, що це геть якась біда?
Я скажу, що рубежі оборони обладнані, тут доволі таки лінії і зуби дракона, і лінії укріплень вони є. Я не скажу, що тут їх немає, вони є. Безпосередньо ми розуміємо, що у нас є широкий фронт, дуже велика, дуже довга лінія бойового зіткнення. Противник десь нас атакує, як на Покровському напрямку, так, десь завдає нам стримування наших військ, утримання бойових бригад. Безпосередньо хотілося б, звичайно, збільшення особового складу, щоб було легше утримувати противника. Але включаючи реалії, ми розуміємо, що наразі робота в цьому плані проводиться, і я думаю, що якісь резерви готуються, які підтримують нас на цьому напрямку.
Ну, напевне, дійсно, це питання в резервах, і питання, в принципі, в кількісному співвідношенні також залишається, ну, на наших, скажімо, наших бійців до ворога залишається актуальним це питання. Знаєте, хочу...
Так, противник переважає, дійсно переважає в кількості, це всі розуміють, що тут місцями 1 до 10 це так є, насправді так є. Всі це бачать, знають, тому що... Але кількість не якість. Я скажу, що якість противника місцями не така, як, скажімо так, кількісно нас переважають, якісно ми поки що, наші солдати, краще. Я думаю, що так буде і надалі.
Ну, от я, до речі, хотіла з вами обговорити один відео, яке з'явилося. Це як українські військові застосовують такий FPV-дрон, який розсипає термітну суміш над позиціями. Можливо, ви також це бачили. От хай покажуть, о, ось така от. Якийсь такий, я не знаю, <laughs> якийсь змій такий, ну, <laughs> щось таке літає і палить. От, ну, там ніби як температура горіння цієї терміту сягає 2500 градусів, вона здатна знищувати техніку і боєприпаси. Але от як ви можете оцінити, наскільки взагалі перспективна така от штука може бути, і може вже ви з нею стикались десь або щось про неї чули?
Стикалися і чули, ну, штука доволі таки, це засіб доволі перспективний, має право на життя, і це ж термобаричні боєприпаси, які можна використовувати для знищення як і так називаємо зеленки, якої зараз дуже багато, де ховається противник, і випалення його. Ми бачили детонацію боєприпасу зараз на відео, бачите, що знищення його так називаємих польових складів і укріпрайонів — це не простий вогонь, це м'який, а безпосередньо це боєприпаси, які важко загасити.
Так.
Тобто це спеціальна суміш хімічна, яку не так легко погасити.
Це, я так розумію, такий на сонцепьок відповідь своєрідна, да?
Ну, я думаю, що це таке ноу-хау <laughs> у виробництві FPV-дронів.
Ага. А коли вона з'явилася? Ну, тому що ну, я буквально сьогодні побачила це відео, і для мене це було таке, ну, я з цим ще не чула про нього.
Я скажу, що з'явилося воно досить доволі таки недавно і використовувати почали, ну, можливо, десь декілька тижнів тому.
Ну і от чи можемо ми вже чекати його саме на вашому напрямку, чи може вже воно і є на вашому напрямку, і чи здатне допомогти?
І я думаю, що ми можемо чекати його вже скоро на всіх напрямках, <laughs> де він буде потребувати. <laughs> І безпосередньо це відео, так, я підозрюю, що воно з нашого напрямку.
Ага.
І В найближчому часі їх буде набагато більше.
Ну і якщо так завершаючи, у нас залишилось буквально це, ну крім цього, ще можемо чекати ще якісь новинки, може там таке, що чим було б подивувати ворога.
Звичайно, ми не стоїмо на місці, але як і наш противник розвивається, так і ми розвиваємо напрямок і дронів, і використання FPV-дронів, щоб збільшити їхню дальність, якість, кількість, вогневу міць, так і в озброєнні намагаємось, то кажуть, щось винайти нове, до чого противник ще не буде готовий.
Дякую. Це був майор Олександр Рясний. Дякую, що до нас долучилися. Це офіцер 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Карадаг». І якраз його бригада долучилася до захисту Покровська. Ну що ж, зичимо удачі і успіху, ну, от, власне, на цьому напрямку, цій бригаді і не тільки цій.